З Божою допомогою ми звершили поїздку в Гондурас. Ми служили в церквах, працювали з пасторами, з командою, яка проводила очну клініку. Ми навчили команду місцеву, щоб в подальшому вони могли самі проводити ці служіння. В них дуже чудово все вийшло, багато людей приходили, чули Слово Господнє, молилися, їхні серця були розположені до прийняття Бога у своє серце. Ми молимося про те, щоб в церквах в Гондурасі почали проводити сімейні служіння і цим самим служили молодим сім'ям і також приводили людей нецерковних до Ісуса Христа. Ми, як місія «Христос є відповідь», хочемо поширювати діяльність свою в Центральній Америці, в Південній Америці і, зокрема, в Гондурасі, для того, щоб тут допомагати церквам євангелізувати людей, духовно зростати, щоб тут Царство Боже поширювалося. І також з Божою допомогою ми плануємо в інших країнах проводити благодійні і євангелізаційні заходи в ім'я Ісуса Христа для спасіння людей і для Божої слави. Я хочу щиро подякувати всім партнерам, всім спонсорам, всім молитовникам місії «Христос є відповідь». Те, що робите ви, те, що робимо ми разом з вами, це дійсно велика справа в очах Господніх і для багатьох людей. І тільки в небесах ми зможемо оцінити на сто відсотків об'єктивно, скільки добра ми разом принесли для людей і скільки людей були спасені від пекла, які прийшли до Ісуса Христа через служіння місії «Христос є відповідь», через всіх наших місіонерів і волонтерів. Дякую вам щиро, хай Господь поблагословить вас.